Так. Наприклад, якщо ви там набирали якийсь текст, то ви повернетесь в той самий процес набору текста, і позиція курсора буде там стояти, тобто він витворюється. Ну і метод суперкласу, значить, викликається для цього super to create saved instance state, тобто відтворюється. Нам <clears throat> це буде кожного разу. Тут, значить, це стандартна буде процедура. Так, <clears throat> Edge to Edge Enable. От, для this це мається на увазі, це ж Activity. Це те, що нам дозволяє використовувати весь простір екрану. Значить, я потім покажу, що без цього, в принципі, то можна обійтись. Можна буде потім закоментувати ось це і ось це. Можна буде закоментувати, і воно буде все одно працювати, але ж вигляд зміниться. Вигляд зміниться. <clears throat> Так, Set Content View. Це, значить, оператор, котрий нам дає ось що він встановлює ось ту розмітку, котру ми розглядали попередньо, котрий знаходиться в ресурсах. Це R літерка означає. Тобто те, що ми робимо, воно генерується такий спеціальний файл R-Java, от, в котрому для кожного віджета є свій унікальний номер. І, значить, його краще не чіпати. Той файлик, бо якщо ви там щось зробите, то у вас ну, все порушиться. Так от, в ресурсах, в layout, тобто в папочці layout є Activity Main, тобто XML, і він, значить, цю розмітку встановлює. Що він робить? Ось ті об'єкти, котрі були описані в ньому, вони становляться реальними об'єктами вже в нашій Activity. Тобто вони починають своє існування тут. Ну, ось тут ViewCompat, ну, це те, що нам дозволяє використовувати, ну, сучасні, скажімо, методи і способи розмітки в аналогі для попередніх систем. От він буде працювати, що він робить? Тут встановлюється, значить, слухач подій, он Apply Window Insets Listener, тобто зміни розміру. Тобто щось ви там зробили, у вас зробились розміри, і його потрібно зробити так, щоб ну, основні елементи керування системи, вони не перекривалися. І він тут робить ось що. Значить, він, значить, знаходить для ID main. От у нас є ідентифікатор. Він дає ось що, він встановлює метод, котрий буде виконуватися. У нього, значить, буде той, що викликає V, і ось ці insets. Ну, <clears throat> це ось така стрілочка, ось така от штука. Ну, це нова Java фактично, і це лямбда функція. Значить, вона схожа на стрілочну функцію в JavaScript, ну, це так звана лямбда функція. Ну, і це ми розглянемо трохи пізніше. Тобто будемо розбирати це трохи пізніше, поки що ось ця і ось ця штука, без неї, в принципі, можна обійтися. Так, без чого не можна обійтися для нашої мети, що ми хочемо зробити? Нам потрібно, значить, зробити зв'язок з нашими змінними, котрі ми тут зараз оголосимо, з реальними об'єктами, котрі створює система на основі нашої розмітки. Тобто ось оцей. Ну і що у нас там було? Давайте зробимо, оголосимо тут. Я тут вийду. Значить, у нас є такі елементи, як EditText. Я от починаю набирати. EditText. Ну і він у нас там буде, є формула. Ми так визначимо, тому що ми потім переробимо його. Є формула, ну потім, щоб не змінювати. Ну, бачите, ну, йому не подобається і щось він там його червоно пише. Ну, як тут, що тут зробити? Правою кнопкою миші клацнути і ось сказати Show Context Actions. І тут обрати import class. І в наш тут списочок воно додасться. Бачите, вже змінився колір, він став нормальним. Далі, що у нас там було? Кнопки Button. Їх було дві. Button, Button, br1, br1 і bclean.
Ось так ми оголосимо. Та ж сама ситуація, button підкреслюю, тому що у нас поки що не знаю. Я от підвів, і от він каже, не можу там режити символ button, і він каже import class. Можна подивитись було, як я показав перед цим, ну, можна ось так от. Натисну import class, він імпортується ось сюди, от button з'явився, от з'явився EditText. Так, TextView у нас в свою чергу там було TextView. TextView. View. Значить, це у нас TextView, T-result, здається, було. T-result. Ось так. Така ж сама історія. Поки що у нас TextView немає. Ми ось так підводимо import class і бачимо, TextView здесь імпортувалось у нас. Все, значить, ну, начебто всі елементи, котрі ми значить, зробили, вони у нас з'явилися. Тепер далі. Значить, у нас це, значить, поки що просто значить, змінні. Змінні члени класу, але вони поки що нічого не мають. Щоб зв'язати його з реальним об'єктом, з нашої це, тобто, коли встановиться розмітка, ось цей оператор, після цього оператора можна зробити прив'язку. Як це робиться? Ну, робиться так. Ну, давайте з цим, з EditText. Тобто є формула. Є формула. Дорівнює, що там? Є такий метод find view by id. By id, ось таке. Find view by id. І що це означає? Ну, буквально означає, що знайти в'юшку, тобто віджит нас по ідентифікатору. І тут ми що? Ми пишемо ідентифікатор. Як ми його пишемо? Ми пишемо, що це ресурси, що це ID, і це у нас, бачите, є формула. Тепер ми прив'язали ось тут із реального об'єкта, тобто котрий створюється системою із нашої розмітки к нашому ось цьому є формула. Коли ця прив'язка зроблена, то ми можемо керувати їм. Тобто ми можемо його властивості користуватися, змінювати їх, ну, коротше, виконувати всі ті речі, котрі нам будуть необхідні. В такий же спосіб ми зробимо прив'язку наших кнопок. Значить, ну, до речі, тут ще одна різниця. В принципі, тут раніше робилося такий cast, тобто прив'язку до типу, тобто можна було писати ось таким чином EditText.
Ось робилося раніше так. От, і що у нас, бачите, помилки немає, тобто так можна робити. Ну, так в Eclipse було. А ну, зараз можна обходитися без цього, без каста. Ну, це приємно, тому що ви не пишете зайвих речей. Так, ж find view by id R ID. Хто там у нас? Бран. От, і далі bclear. Bclear. Так. Find view by id, by id, R ID. І що там у нас? Clear, B clear, де тут ось воно. Так, зробили ми це.